Розділ двадцять перший. Неділя, шоста ранку. Від глибокого сну мене розбудив мобільний. Нема нічого гіршого, ніж прокидатися посеред солодкого сну. Страшенна втома здолала мене. Це була третя смска за ніч. Хай йому грець. Я більше не можу. У мене не було сил підвестися. Я довго лежав, змушуючи себе тримати очі розплющеними, щоб не заснути. Оце жах. Я доклав надлюдського зусилля, щоб підвестися з ліжка. Усе тіло було важким від сну. Я не міг більше палити о будь-якій годині дня і ночі. Це ж справжні тортури. Я роздратовано повернувся до тумби. Я ненавидів ту червоно-білу пачку. Вона негарна, воно смердить. Простягнувши руку, я взяв пачку і витягнув сигарету. Мені не ставало сил підвестися і підійти до вікна. Тим гірше буде смердіти. Я витер сигарету носовичком, щоб позбутися гидких залишків холодного тютюну. Я намацав сірники. Маленька коробка прикрашена зображенням Ейфелевої вежі. Перший сірник розламався навпіл у занімілих руках, другий скрипнув, і маленький вогник зажеврів, розносячи характерний запах. Остання мить задоволення перед рутиною. Я підніс сірник до сигарети. Вогник торкнувся її кінчика. Я затягнувся. Край цигарки зажеврів, а рот і горлянку мені враз обдало димом, терпким і міцним, надто міцним. Я чимдуж видихнув це гидке повітря. Бридке відчуття липкості в роті лишалось. Гидота. Я ще раз затягнувся. Дим обпік трахею, обдав легені. Я закашлявся. Сухий кашель ще підсилив бридкий присмак на язику. Хотілось плакати. Я більше не витримаю. Це неможливо. Цур його. Це вже занадто для мене. Змучений я озирнувся в пошуках об'єкта провини. Ось він, мобільний телефон зі злощасною смс-кою від Дюбрея. Я знервовано схопив апарат і почав гортати отримані від нього повідомлення. Мені щипало очі, читати було боляче. Зрештою я знайшов номер відправника. Кілька секунд я коливався, та потім натиснув на кнопку виклику. Серце калатало. Я підніс телефон до вуха, чекав. Тиша. Потім гудки. Два. Три. Він відповів. Вітаю, голос Дюбрея. Це Алан. Знаю. Я... Я більше не можу. Припиніть весь час посилати мені повідомлення. Я здаюсь. Мовчання. Він не відповідав.
Благаю вас, дайте перепочити. Я не можу стільки палити. Чуєте? Я бачити не можу ваші сигарети. Дозвольте мені припинити палити. Знову мовчання. Він хоч розуміє, у якому я стані? Благаю вас. Він нарешті вимовив дуже спокійно. Добре, якщо ти сам цього хочеш, я дозволяю тобі кинути палити. Я не встиг навіть подякувати, як він від'єднався. У мене вирвався стогін полегшення. Я був щасливий. Я зітхнув на повні груди. Повітря здавалося мені солодким і легким. І серце моє сповнилося радістю, коли я згасив останню в житті сигарету просто об журнальний столик.